Виконуємо вправу 4 до параграфа 4 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Нам потрібно дізнатися характеристики процесора та оперативної пам'яті ОЗП власного комп'ютера, тобто комп'ютера, за яким ви працюєте. Найпростіше це зробити це правою кнопкою миші клацнути по значку комп'ютера, цей ПК, та в контекстному меню, що відкрилося, вибрати властивості. У мене операційна система Windows 11. Ось тут можна знайти характеристики процесора та оперативну пам'ять ОЗП. 8 ГБ, бачите. В інших операційних системах Windows трошки відрізняється, але також там відображається процесор та ОЗП. Тепер нам це треба записати в текстовий процесор. Відкриємо текстовий процесор Word. Вибираємо новий документ. Скопіюємо ось це, виділяємо, копіюємо. Ви, зрозуміло, записуєте характеристики вашого комп'ютера. Тепер переходимо до третього пункту. За каталогами інтернет-магазинів потрібно знайти опис одного з процесорів. Відкриємо браузер. Так, налаштування можна закрити. Давайте знайдемо на розетці. В рядок пошуку введемо процесор. Ну і виберемо якийсь процесор. Можете вибрати будь-який. Давайте виберемо, наприклад, ось цей. Скопіюємо посилання на сторінку даного процесора з рядку адреси.
Скопіюємо характеристики самого процесора та визначимо за цим записом розрядність, кількість ядер, тактову частоту, обсяг кеш-пам'яті та сокет даного процесора, якого ми вибрали. Ну, я вибрав ось цей, вам потрібно буде записати власний. Так, це у нас вже буде пункт 4. Давайте сформуємо табличку. Так буде гарніше виглядати. Сучасні процесори, як правило, є 64-розрядні. Кількість ядер. Давайте вернемося сюди, перейдемо в характеристики. 8 ядер. Тактова частота 4,7 ГГц. Кеш-пам'ять 96 МБ. І сокет ось такий. Повернемося до розетки. І нам потрібно за допомогою чат-бота дізнатися короткий опис деяких характеристик ОЗП оперативної пам'яті. Взагалі-то в розетці ніби вже був чат-бот, правда, бета-версія. І що саме цікаво, на даний час через Google чат-бота в розетці немає. А от через браузер Mozilla Firefox чат-бот відображається.
Так, бета-версія, бачите. Через деякий час, швидше за все, він буде і в Google Chrome. Отже, я зайшов в розетку через браузер Mozilla Firefox. Ну, можливо, ви використаєте якийсь інший чат-бот. Запишемо питання. Так, і нам написало. Скопіюємо це. Вернемося до текстового процесора. Переходимо до шостого пункту, де потрібно з'ясувати і записати документ, що означають окремі частини скороченого запису конфігурації комп'ютера, так як на ось цьому прикладі. Це у нас характеристики монітора. Діагональ монітора 27 дюймів, роздільна здатність 2560 на 1440 пікселів. Далі в нас процесор, виробник процесора AMD. Перша цифра 9 вказує, що це високопродуктивний процесор, друга цифра 7 вказує, що це сьоме покоління процесорів, а наступні цифри – це модель процесора. Ось це у нас тактова частота. Тактова частота процесора 4,5 ГГц, а от максимальна тактова частота 5,7 ГГц. Оперативна пам'ять 64 ГБ. Накопичувач є SSD-диск обсягом 2 ТБ. Відеокарта є модель Nvidia GeForce RTX 4090, обсяг пам'яті відеокарти 24 ГБ. Встановлений DVD-привод, за допомогою якого можна читати компакт-диски та записувати. Відеокарта обладнана портом LAN, за допомогою якої можна під'єднатися до локальної мережі. На комп'ютері встановлена операційна система Ubuntu.
Це все також нам потрібно записати в текстовий процесор. Щоб було швидше, я вже ось це записав. Ну і залишилося нам зберегти. Файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа 4. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!